Даруй свою любов, висловлюй почуття. Роби це прямо зараз і не відкладай на потім. Звичайно ж, разом із компанією «Штіль». Команда магазину «Добрий господар» закликає в грудні цього року не стримувати себе і почати діяти, втілювати у реальність мрії своїх близьких.
Ми підготували для вас сьогодні ТОП-5 позицій із всього різноманіття техніки «Штіль». Вони полегшать життя і роботу будь-якої людини вдома і в саду. Будуть бажані в якості подарунків, і ми впевнені, можуть зробити майже кожного трохи щасливішим.
На перше місце цього року за затребуваністю і необхідністю ми виводимо пилу «Штіль МС-170». Саме ця модель буде найпростішою у використанні і за доступні гроші видасть своєму господарю неймовірний результат за продуктивністю.
Потужність 1,8 кінських сил, вага 4 кг, простий запуск і управління одним важелем. Це зручний і надійний набір характеристик, який порадує володаря ще й економним використанням палива. Усе найкраще, що може бути в сучасному інструменті, є у 170-й моделі пили «Штіль». Тож будьте впевнені, що заготівля дров з такою помічницею – то справжнє задоволення. Ось така пила займає наступне місце в нашому топі. GTA 26 Set. Буде під ялинкою виглядати, наче іграшкова.
Але то ж тільки зовні, бо, наприклад, гілка діаметром 8 см з легкістю піддається цій акумуляторній крихітці вагою лише 1,4 кг. Дошки нею попиляє навіть жінка, тихенько і без навантажень. Ідеально збалансована, з захисним кожухом і комфортним регулюванням ланцюга. GTA 26 потужна і допоможе впоратися з гіллям у найнедоступніших місцях. Додамо до переваг швидку зарядку акумулятора серії АС, мастило і зарядний пристрій в комплекті. І все це ось у такому симпатичному чохлі для зберігання. Чудовий подарунок і жінці, чи не так?
А ось такий подарунок – ручний акумуляторний пилосос SEA 20. Справжня мрія. Презентована компанією «Штіль» у 2022 році. Модель з акумулятором системи АС найпотужніша у своєму класі. На одній зарядці пилосос може працювати до 14 хвилин. Додамо до переваг легкість і невеликий розмір. Набір насадок, гнучкий шланг, і ви отримаєте ідеальний варіант для прибирання авто, дому та майстерні.
А ще виробник подбав про комфорт і практичність зберігання цього чудо-пилососу. Після використання ви складаєте його в ось таку невеличку сумку з ручкою. Так приємно взяти його з собою будь-куди або акуратно скласти пилосос в необхідне місце.
Наступна пропозиція, яку ми пропонуємо на подарунок – пилосос STIHL SE33. Чудовий варіант для прибирання вдома і на прибудинковій території. Він найменший за розмірами в своєму класі, але з серйозними можливостями для прибирання.
SE33 майже незамінний, бо до стандартного набору насадок, змінного фільтру, колес для легкого маневрування додаються такі опції, як прибирання рідини та зворотній видув. Але ж, звичайно, найголовніше в ньому – потужність, яка вражає, а також можливість компактного зберігання і перевезення. Ось подивіться самі. Все це за невеликі кошти.
І на фінальному місці топу подарунків ми маємо крутезний варіант мінімийки високого тиску «Штіль». Модель RE80X. Маленький бос у прибиранні. Вона швидко впорається з усім, що треба відмити на подвір'ї, та не залишить жодного шансу бруду на вашому авто. Міцний насос з алюмінієвою головкою та поршні з нержавіючої сталі створюють максимальний тиск 120 бар. А при доброму двигуні на 1,7 кВт це дозволить перекачати до 430 літрів води на годину. Такі показники – запорука потужного напору води і максимально ефективної роботи агрегату.
Потужна роторна та плоскоструменева з регулюванням тиску і ширини струменю насадки у комплектації. Крім того, немаленький вибір аксесуарів та засобів в асортименті «Штіль» ви зможете придбати і додатково. А ще зупинимо вашу увагу на таких приємних і корисних аксесуарах, як фірмовий годинник, термос, чашка і, звичайно ж, іграшки для наймолодших. Ці приємні дрібниці для наших близьких можуть стати проявом турботи і теплих почуттів. Маємо надію, що надихнули вас на створення комфорту і чудового настрою, бо в магазині «Добрий господар» вже приготувалися допомогти в реалізації ваших бажань.